Як завчити нові слова? Які найкращі мнемотехніки і методи? Скільки слів в день слід запам'ятовувати? Якщо ви витрачаєте багато зусиль на вивчення іноземної мови, то напевно задавалися цими питаннями. Ми вам радо допоможемо, спочатку покритикувавши популярні в інтернеті методи. Що тільки не довелося переглянути, готуючи цю тему. А в другій частині відео запропонуємо більш дієвий підхід. Тож, перше з того, що ми вважаємо малоефективним. Багато експлуатують різницю між вербальною та візуальною пам'яттю. От я вам сказав 10 окремих слів поспіль, і ви запам'ятали десь 6-7, а тепер підключіть уяву, створіть яскраву історію з доданням кожного з цих 10 слів, чи ще гірше намалюйте їх, і вуаля, ну коли нам малювати. Ми ще натрапили на такий приклад. Ескарго з французького равлик. Як пропонують його запам'ятати? Розбивши на S, Car, Go. Літера S їде в машині, кричить «Go!» Вперед! А на задньому сидінні ще треба равлика втулити. Це забавка, і воно, мабуть, працює, але є й мінуси. Де гарантія того, що коли в мене час, я не наплутаю і на виході в мене буде карготес чи готескар. Є також вирогідність, що я витрачу багато часу, підбираючи необхідні комбінації складів та образів до них. Тож, мабуть, воно більше підходить для вивчення важких термінів. А так, хто зна, можливо, після перегляду відео ви тільки равлика і запам'ятаєте. Ну, тоді спосіб дієвий. Друге. Виписуйте незнайомі слова, переглядаючи кіно або читаючи книги. Це може бути дієвим способом, проте з одним великим але. Треба розуміти, що якщо просто переглядаєш серіал, то це мало чого тобі зробить. Лише коли почуєш слово від когось, то зрозумієш, про що йде мова, а сам використати не зможеш. Більш дієвим спосіб стає в руках прискіпливих осіб, які готові ставити на паузу, брати папірець, олівець і щось виписувати. Всім іншим це швидко набридне. А ми хочемо, щоб ви відчували задоволення від англійської та насолоду від перегляду. Занадто важлива емоційна складова, щоб нею нехтувати. Тож, якщо все одно хочете переглядати чи читати, то оберіть щось на своєму рівні. І відволікайтеся тільки на ключові слова, без яких ви не зрозумієте, про що йдеться мова. Для рівня А2-Б1 підійдуть друзі, Сімпсони, можливо, Офіс. Третє. Це всі ці модні мнемотехніки на кшталт павутиння, палац пам'яті, чертоги розуму. Це трюк, яким ти можеш похизуватися, вразити друзів, наче ти менталіст чи людина дощу. Але практичної користі буде не так багато. Бо ми звичайні люди, а не Шерлок. Якщо ви все ж таки Шерлок, мої вітання, але, мабуть, тоді це відео вам і не потрібне.
Ну нехай втовбичили ви собі 30 чи навіть 50 окремих слів. А скільки з них ви згадаєте через тиждень? Та й взагалі, мова – це не набір розрізнених слів. Тож до дієвого методу. Спочатку визначаємо, що резонно і досяжно в вашій ситуації. Цілі повинні бути реальними, тоді й мотивація не зникне. Що для декого буде більш реальною ціллю? Наприклад, вивчати 5 слів на день. І не кожен день, а робити перерву і вчити через день. Якщо зберегти цей темп, то у вас 75 нових слів кожного місяця, і це 900 слів через рік. Якщо ви знаєте 1000 слів, повірте, ви вже можете спілкуватись англійською. Якщо ви тільки взялися за вивчення мови, то почніть з якихось базових дієслів. Go, come, eat, buy, speak. Спробуйте описати ними свій звичайний день. Чи добіркою з цих 5 слів: sleep – спати, wake up – прокидатись, far – далеко, close – близько, distance – distant – відстань чи віддалений. Зверніть увагу, що були обрані, скажімо так, парні слова. Це такий лайфхак, хитрість. Вивчаєш одне слово, вивчи і його антонім. Погодьтеся, навряд чи дізнавшись, як буде ліво, ти оминеш слово право. І запам'ятати нові слова легше, коли вони такими маленькими угрупованнями. Підключіть для вивчення флеш-картки. Це такі картки розміром як візитна картка, на одному боці якої пишете саме слово, на зворотньому боці інколи пишуть переклад, але закликаємо вас писати пояснення слова і свій приклад використання у реченні. Так часто роблять студенти-медики. Бо важливо не скільки слів ти здатний запам'ятати, а скільки можеш використати в реальних умовах. Далі, якщо ви працюєте в сфері громадського харчування або обслуговування весіль, то, скоріш за все, не потрібні слова втулка, перфоратор, кардан. Обирайте слова, які будуть вкарбовані в ваше повсякденне життя. Buy, sell, sweet, salty, pickle, pickles. Чи більш складні spill – розлити, refill – наповнювати знову, дозаправити, tablecloth – скатертина, tableware – столовий посуд, take-out – винос. Зазначимо, що в багатьох випадках ви вивчаєте одразу і іменник, і, наприклад, дієслово. Так, pickle – це солений огірок чи соління, а to pickle – це засолити чи маринувати. Ми розуміємо, що наразі важко оцінити, наскільки дієві були наші поради. Тому заохочуємо вас повернутися до цього відео згодом і написати в коментарях свої результати та враження. До зустрічі!